Не поддержала закон о госбюджете на две тысячи шестнадцатый год, принятый сегодня ночью депутатами Верховной Рады, фракция оппозиционного блока. По их мнению, закон ставит на грань выживания десять миллионов пенсионеров в Украине и ведет к обнищанию врачей и учителей. Об этом заявил лидер фракции оппозиционного блока Юрий Бойко.
На протязі дві тисячі п'ятнадцятого року ми чули оптимістичні заяви представників уряду стосовно поліпшення ситуації в економіці, стосовно перевиконання державного бюджету. І, відверто кажучи, сподівалися, що частина цих перемог війде в новий проект бюджету, який будемо розглядати на дві тисячі шістнадцятий рік. На жаль, ми отримали проект бюджету, який, по нашому досвіду, є суттєво, приведе до суттєвого погіршення життя людей. І головна проблема цього бюджету – це проблема пенсіонерів, тому що немає достатньо коштів в бюджеті для індексації пенсій, а враховуючи те, що за два попередні роки при інфляції вісімдесят відсотків була тільки дванадцять відсотків індексація, а на цей рік закладається дванадцять відсотків також, ми вважаємо, що десять мільйонів пенсіонерів суттєво, у них буде суттєво погіршено умови життя. Є також проблеми, пов'язані з фінансуванням освіти і з фінансуванням охорони здоров'я. Просто зменшилось фінансування охорони здоров'я і немає відповідної індексації по фінансуванню освіти. Тому, враховуючи ті фактори, наша фракція вважає, що цей бюджет не відповідає інтересам суспільства, голосувати за нього ми не будемо. Дякую за увагу.